Ну, я вже не перший раз і не другий в'їжджаю на схід.
Олександр збирається вирушати у зону АТО не вперше і не вдруге.
Якби я воюю вже майже рік. Якби з революції зразу на схід. Настрій, як завжди, бойовий, якби це ж держава, як може бути і по-інакшому.
Івана проводжає на захист України бабуся. Це буде його перша поїздка на схід.
Трошки хвилюємося, звичайно, однак я думаю, що все буде добре, все буде в порядку.
Доброволець говорить, відправляється на антитерористичну операцію з підтримкою волонтерів.
Кожен сам собі знаходив волонтерів, ну, ось так ось, і які допомагали по спорядженню і по іншим предметам, які можуть знадобитися в зоні АТО. Взуття, літній камуфляж, розгрузка.
На плацу, де традиційно відбувається офіційне шикування бійців, вони перед від'їздом показують журналістам бойових побратимів.
Форт 301. Мы их получили на батальон. Они уже там, кстати, воюют довольно успешно. Прицельная дальность этой оптика где-то порядка там километр, километр 200.
Гвинтівка виготовлена у Вінниці за ліцензією Ізраїлю. Має натовські патрони, яких у магазині 20, тобто більше, ніж у гвинтівці СВД.
Или номинация там Канада 300.
Проводжають вояків близькі, друзі та волонтери з українською символікою. Цього разу на схід вирушили більше двох сотень полтавців.